Добрий день! Сьогодні у нас сімнадцяте липня. Роблю невеликий звіт перед своїми замовниками, ті, які, люди, які вже замовили саджанці, дзвонять, питають, в якому стані, що їм очікувати на осінь, який посадковий матеріал. Ну, дивіться, на мій погляд, на дану етап розвитку саджанці досить гарно виглядають. Ось ми бачимо, це стандартна лопата Fiskars з Ergonomics, у неї має, має заввишки сто двадцять п'ять сантиметрів. Ось ми бачимо персик десь на сантиметрів в середньому, ну, сорок, деякі п'ятдесят вище, тобто персик вже має метр п'ятдесят, метр шістдесят. От, і він кронований. Бачимо, ось є чотири-п'ять гілок нижнього яруса, верхній ярус і так далі. Ось так вони виглядають. Да, значить, там сливи, сливи взагалі там під метр вісімдесят, два метри. От, сливи завжди добре ростуть, причому, що у нас е, сухе літо, опадів майже не було. Е, і на сливах я навіть забрав капельну стрічку, я їх не поливаю, але тут була досить гарна підщепа в минулому році, гарно взяла мах, і воно гарно росте вже і в цьому році. От, так само і по персикам. Бачимо, дуже, дуже гарний приріст є. Далі в нас йдуть абрикоси. Ну, абрикоси взагалі чудові. Ось ми бачимо, тут ми проводили операції мотокультиватором. Ось бачите, його майже і не видно в саджанцях. Саджанці кроновані, затінили вже все своїми гілками. Також висота метр вісімдесят, навіть і до двох метрів. Кроновані. Ось, наприклад, бачимо характерний червоний колір. Це сорт Приця або Рубіс. Треба подивитися, що тут за схемою йде. Та, це, мабуть, Рубіс, а це рядок Приці. От. Тут є небагато саджанців Нью-Джерсі. Вони також мають таке червоне забарвлення. От, більш крупний лист і темніший порівняно з Прицією. От. Тут черешню маємо і далі грушу. Тут саме на цій ділянці груша лише сорту ноябрьська. Теж бачимо, досить непогано вона виглядає. Заввишки вже десь метр двадцять, метр тридцять. Нагадаю, це лише середина літа. От також бачимо, вона більшість саджанців кронована. Маємо раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гілок нижнього порядку. Далі йдуть кольчатки. Ось тут ми бачимо, сонечко працює. От.
Ну, ось так воно виглядає. Да. Землю <clears throat> вспушуємо для того, щоб було менше випаровування, прибираємо бур'яни. От загалом ось так вони виглядають. Зараз покажу іншу ділянку, де інші сорти груш. Так, ідемо далі. Це ще одна ділянка. Тут невелика кількість яблунь, а далі йдуть знову груші. Це ми бачимо киргизька зимова. Саджанець, ну, десь навскидку метр сорок, на сантиметрів двадцять вище за ноябрьську, але він не так кронується. Ми бачимо, що бічних гілок майже не було. Вони були в нижній частині, але ми їх, звичайно ж, обломували. От вони нам потрібні на висоті щонайменше сімдесят-вісімдесят сантиметрів, а то й вище. От, ось так вона веде себе, цей сорт в розсаднику. Перший рік. Нагадаю, всі саджанці в мене минулорічної окуліровки, будь то кісточкові, які ми бачили перед цим, будь то груша. Так, це в нас тут е, Дельбараю, Рікс або ще сніжинка на неї кажуть. Бачимо, вимушені були поставити невеличку примітивну шпалеру для того, щоб саджанці порівняти. Вони хотіли хилитися. Я думаю, це пов'язано з тим, що вони, ну, взагалі особливість сорту, але да, ось бачимо, скільки на ній є розгалуджень. Тут навіть зайві можна таку трошки ще обрати, підняти. Ось так от. Ось ми бачимо одна, дві, три, чотири, п'ять. Шоста навіть вже може забрати гілок. Це перший ярус. І цього нам буде достатньо. От вони розташовані всі так, щоб один одному не заважати, рівномірно. От, як на мене, дуже чудовий саджанець. Висота також його, ну, метр, метр п'ятдесят уже точно, шістдесят можливо навіть. От, ось так вони виглядають. Да, частково саджанці вже замовлені, деякі сорта повністю, але є ще достатній вибір. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Ще є час забронювати посадковий матеріал на осінь дві тисячі двадцять третього року. Так що, да, кого цікавить посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь, бачимо, як бачите, є досить гарні саджанці. Сортність сто відсотків, гарантую. От, як на мене, дуже гарний посадковий матеріал. Кого буде цікавитись, контактний номер телефону буде знаходитись в описі під відео. От, або можу задиктувати нуль дев'яносто сім шістсот сімнадцять сорок шість сорок п'ять. Будь ласка, телефонуйте, буду радий допомогти вам. Дякую всім за увагу. До побачення.